Нарешті осінь. Немає активного сонця, а шкіра потребує оновлення після літа. Спробуйте курс всесезонного пілінгу APPeex. Його особливість – відсутність почервоніння і лущення, і при цьому глибока дія. Мінус побічні ефекти, плюс гладенька та сяюча шкіра. А якщо ви бажаєте натурального, але глибокого покращення якості шкіри, рекомендую спробувати курс ін'єкційного препарату Aquashine PTX. Особливість саме цього препарату у пептидах з ефектом дії ботулотоксину. Завдяки цьому зменшаться зморшки, а шкіра стане більш щільною без ефекту замороження. Ви зібрали дітей в школу, налагодили режим дня. Тепер час видихнути і приділити час собі. Відпочиньте усім тілом на релаксовому комплексі процедур. Пресотерапія зніме напругу, втому та набряки з ніжок, а світлова терапія додасть шкірі обличчя сяйва та відпочившого вигляду. І наостанок лазерна епіляція – це must-have у сучасному світі. Тільки уявіть, завжди гладенька шкіра і не потрібно підлаштовувати свої плани. Всього 31 день, щоб зробити собі приємно та вигідно одночасно.